Більше 600 підприємців-мільйонерів нарахувала торік податкова в нашій області. Добігає кінця термін подання декларації про доходи.
Наскільки заможними стали дніпропетровці, підрахують вже у травні. Аби платники заявляли про свої прибутки активніше, податкова вдається до креативу. Якого саме, дивимося далі.
Сьогодні для відвідувачів цієї податкової декларація про доходи стала ще й квитком на концерт. Заінтриговані? Давайте подивимось разом. Заповнювати декларацію про доходи під класику або джаз для дніпропетровців у дивовижу. Ті, хто прийшов до податкової не в гуморі, залишали її з посмішкою.
Настроение было рабочее, а сейчас оно, видимо, несколько более рабочее. Ощущение некоторой необычности происходящего. И, скажем, видимо, те времена, когда нас пугали налоговой, заканчиваются.
На сьогодні в області про доходи відзвітували більше 12 тисяч громадян. Вони мають поповнити казну майже на 11,5 мільйонів гривень. 5 уже у держскарбниці.
Через прекрасне, акцентувати увагу через якісь такі тонкі моменти для того, щоб в податкову службу всіх рівнів громадяни України йшли з задоволенням.
На концерті платники податків віч-на-віч зустрілися із обличчям податкової, тіткою Ганною. Сьогодні вона була щедрою і сама роздавала дарунки. Нагородили й учасників концерту.
Я выступал в различных местах, но вот чтобы здесь не подумал.
Цьогоріч задекларувати доходи можна через інтернет або надіслати звіт поштою. Але тоді ви лишите себе задоволення потрапити на концерт. Юрій Кірєєв, Віталій Правдюк. Деталі.